Як зрозуміти, що у вас кандидоз? В домашніх умовах ви самостійно не можете собі поставити цей діагноз. Чому так? Коли у вас рясні виділення, зуд, печія, дискомфорт в ділянці промежини, також ці виділення можуть бути казеозні творожисті. І деякі дівчата розцінюють, що це вже є кандидоз. Але краще звернутися до лікаря, або, якщо нема можливості піти до лікаря, прийти в лабораторію, здати мікроскопію урогенітальних виділень або бакпосів із піхви, і тільки тоді можна поставити вже діагноз кандидоз і підібрати лікування. Також хочу зазначити, що зараз види кандиди, тобто молочниця, як її деякі називають, вже стійкі до всіх нам відомих препаратів, що є в наявності в аптеці, тому ви можете просто дібрати собі неправильне лікування і тим самим викликати резистентність, стійкість вашої патології до цих препаратів, і це затягнеться на дуже довгий період, проміжок часу, і буде таке, що все частіше буде повертатись ваша молочниця, кандида і провокувати запалення піхви і вульви.